Привіт, мене звуть Іванко. Сподіваюся, що ви мене пам'ятаєте. Попереднього разу ми складали і, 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 із кубиків Lego ракету. А тепер ми будемо складати кубики із Lego Duplo ем, робота. Для робота нам знадобляться всі оці деталі. Для початку ми беремо таку саму довгу, робимо з одного боку отакі от всі для ноги, такі от маленькі кубики. І потім ставимо отаку от два на чотири. Потім у нас вийшла така от нога-нога. І з другого боку ми таке саме ж робимо таку от деталь із маленьких два на два. І все, у нас вийшла така от інша нога. І потім ми беремо ось таку от деталь, ось таку. Потім ми їх отак от єднаємо і прироблюємо сюди. Це буде наша рука. Другого разу ми так само отак от робимо таку от руку. У нас вийшла рука, залишилась тільки голова. А ми беремо таку два на чотири, потім приєднуємо таку два. І потім вже в нас вийшла така от голова. І ми приєднали. Все, наш урок закінчив, заходити на наш сайт.